Берлінський мейджор. Nigma втрачає гравців, а наркотики зло. З вами BLEST Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту з четвертого по десяте травня. Перший кваліфікант. З двадцять шостого квітня по сьоме травня проходив E S L One Berlin Major, другий мейджор в цьогорічному сезоні D P C із призовим фондом у п'ятсот тисяч доларів. вісімнадцять кращих команд з усього світу зібралися на берлінському стадіоні Велодром, аби позмагатися в першому турнірі патчу сім тридцять три за просування в турнірній таблиці D P C і ближче до наступного The International. Турнір проходив за стандартною для доти схемою: груповий етап, де команди діляться на дві групи, та плей-офф, у який потрапляють найкращі команди з обох груп. Цього разу у верхню сітку потрапили Gaimin Gladiators, Nine Pandas, так себе тепер кличуть колишні русняві Hellraisers, Team Liquid та P S G L G D з групи А, Tundra Esports, O G, Team Spirit і Shopify Rebellion з групи Б. З нижньої ж сітки плей-офф розпочали Team Aster і Evil Geniuses з групи А та Xtreme Gaming і Talon Esports з групи Б. А всі інші команди, такі як BetBoom, Extraction, T S M, Beast Coast, Team S M G та Invictus Gaming, покинули турнір на груповому етапі. У плей-оффі по верхній сітці проїхалися катком Gaimin Gladiators. Вони аж до гранд-фіналу не програли жодного матчу, скидаючи опонента за опонентом до нижньої сітки. З неї ж крізь непросту серію зустрічей прорвалися Team Liquid. Їх ще на початку турніру скинули в нижню сітку O G, але вони все ж здобули перемогу в п'ятьох інших серіях, що й дало їм місце в гранд-фіналі. Тим не менш, зробити остаточний камбек Ліквідам не вдалося. З рахунком три один Gaimin Gladiators здобули перемогу на Berlin Major, повторивши результати Lima Major.
Berlin Major Champions, Gaimin Gladiators!
Але це не значить, що Team Liquid по-своєму не перемогли. Бо хоч вони й зайняли другі місця на обох цьогорічних мейджорах, вони перемогли на кожному з турів D P C, на відміну від гладіаторів, які здобували нижчі місця в турах, і завдяки цьому Ліквіди стали першою командою, яка набрала достатньо очків для забезпечення собі місця на The International двадцять двадцять три. Гладіатори їх теж, скоріше за все, наберуть, але їм для цього потрібно буде ще зайняти пристойне місце на останньому з цьогорічних турів D P C. Масовий відхід. Nigma Galaxy є однією з іменитих команд у доті і створена легендарним Курокі, однак вона, тим не менш, цього року не мала жодного з успіхів у цій дисципліні. Nigma зайняли низьке місце в першому турі D P C і найнижче в другому. А коли в них з'явився другий шанс на Dream League Season дев'ятнадцять, вони посіли тринадцяте-чотирнадцяте місце і відсікли собі можливість потрапити на Riyadh Masters двадцять двадцять три. Вже на етапі проведення E S L One Berlin Major деякі гравці почали, так би мовити, дезертирувати до інших команд у ролі стендинів.
Сумаїл пішов до Team Aster, а Mind Control до O G замість московицького гравця. І якщо останній лишається в Нігмі, поки що, принаймні, то Сумаїл буде грати в китайській команді не менш як до завершення The International двадцять двадцять три. Крім цього, на наступний же день після Сумаїла з команди пішов і Амар Зефакер. Він тепер буде грати за Quest Esports, які мають слот у першому дивізіоні західноєвропейського D P C. Це залишає команду з трьома гравцями Mind Control, G H і Kuroki, а також самим Miracle, який наразі знаходиться в інактиві. Команді буде складно в такій ситуації знайти новий талант, але проходять чутки, що вона додасть до свого складу керрі гравця Юма з D два Hustlers, і в такому разі або Міраклу доведеться знову вставати на мідлейн, або потрібно буде шукати ще одного кібератлета. Переможці не вживають наркотики. Наостанок перемкнемося на Valorant, але не на саму гру, її турніри чи зміни в командах, а на одного з гравців. SicK, який наразі знаходиться в інактиві в Sentinels, у березні цього року мав інцидент в дилерському центрі Ferrari. Робітник попросив гравця покинути приміщення, а той відмовився і назвав компанію нешанобливою, в результаті чого SicK був заарештований за кримінальне вторгнення. Ця ситуація здавалася тоді дивною, що до неї було небагато деталей, лише те, що гравець мав на той час проблеми з психічним здоров'ям. Але цього тижня подібна ситуація повторилась знову. SicK був заарештований із тим самим звинуваченням, і хоча подробиць у цього інциденту ще менше, глядачі могли до нього бачити гравця на стрімі в стані наркотичного сп'яніння, а в його твіттері пости з фотографіями наркотиків. Його друзі прохають не звертати увагу на його пости, а також підтримати його, коли він прийде в норму. Варто віддати належне організації Sentinels, бо вони, як заявляє Джордж Гедес, не відмовляються від проблемного гравця, а всеціло намагаються допомогти йому та його родині. Сподіватимемося, що SicK зможе владнати свої проблеми і встати на ноги. На цьому все. Для вас старалися. Текст Єгор Теорії ігор неживий. Голос В'ячеслав Слейденкінг Дениско. Монтаж Микита Айджиджин Лисенко. Stay blessed!